Всем добрый вечер. Очень рад сегодня видеть очень много рассадников, очень много производителей, продавцов садовного матеріалу. На нашому прикладі, на прикладі Greensad, спробую, скажімо так, довести до вас потенційні можливості розширення власного обороту, власного прибутку у 2015 році. Як ми співпрацюємо з постачальниками, розкажу трошки, в чому ці умови є вигідними і для нас, і для вас. Надіюсь, що моя доповідь буде цікавою. Трошки предісторії, тому що багато хто з вас і мене знає, знає наш садовий центр. Ми на даний час являємо собою площу в 1,5 гектари, на якій ми продаємо рослини дуже різноманітного асортименту, представлені частково на картинках. Це починаючи від всього, що стосується плодово-ягідних культур, до декоративно-листяних, плюс ми продаємо супутній товар, активно працюємо над розширенням асортименту в даний час також. Якщо казати про такі цифрові показники нашого садового центру, це, по-перше, площа. Додатково на території садового центру розміщені площі під продаж супутнього товару. Сьогодні присутні продавці також і супутнього товару. Ми з радістю будемо з вами спілкуватися і співпрацювати, якщо є таке бажання. В нас для продажу супутнього асортименту є близько 200 квадратних метрів. Це магазин-склад, в який навідуються наші клієнти, де представлений супутній асортимент товарів. Додатково, те, що маємо ми, можливо, частина садових центрів ще до цього не прийшла, але в чому полягає вигідність умов співпраці, на нашому прикладі я про це розкажу. Інтернет-магазин Greensad.com.ua, про який попередньо мав доповідь Олексій. Якщо ви співпрацюєте, маєте змогу співпрацювати з нами, будьте впевнені, що оці цифри, які показані, 10 тисяч відвідувань на день, абсолютно реальна цифра, яка була навесні 2014 року. Це всі ті люди, які мають змогу за допомогою нас побачити ваші рослини в в інтернеті, які за допомогою відвідин, коли вони відвідують наш сайт, вони мають можливість вибрати і купити саме ваші рослини або супутні товари, які ви можете запропонувати. При цьому в випадку співробітництва з вами ви не маєте необхідності, знову ж таки, вкладати в імейл-маркетинг, ви не маєте необхідності вкладати в контекстну рекламу або вкладати в розробку дорогостоячого класного сайту. Тому на даний час, тобто є така платформа, да, можна так її назвати, яка вам допоможе. Трошки в історію, щоб зрозуміти потенціал на майбутнє, кожен із нас кожен рік переглядає, намагається якось вирвати, от Юрій, правильно, Юрій запитує долю ринку, тобто яка загальна ситуація по Україні, яку долю ринку кожен з гравців займає. Для того, щоб зрозуміти, кожен з нас цю долю ринку хоче для себе збільшити. Кожен день ми про це думаємо, і всі, в принципі, всі зусилля направлені на те, щоб цю долю ринку збільшити. Якщо говорити про передісторію створення садового центру, починалося все досить скромно, але маючи великі амбіції, досить швидко, в вересні цього року ми дійшли до зростання площі садового центру і обороту майже в 5 разів. Якщо брати цей період за основу, то даний результат є досить пристойним, на мою думку. Ми не зупиняємося, ми завжди активні в інноваціях, знову ж таки, в просуванні товарів і рослин в інтернеті. І 2015 рік буде не менш прогресивним. А якщо брати перспективу там 15-17 рік, то ну, ви можете порівняти там цифри, які в лівій, в правій колонці знаходяться, там, і перемножити їх. Ну, відповідно, ви маєте змогу на даний час оцінити, чим перспективні ми як продавець вашого матеріалу. Тобто оцінити той об'єм продажів, який ми здатні робити для вас. Якщо говорити про приклади, є декілька груп товарів, по різних групах товару, по різних рослинах дані відрізняються. Наведено декілька прикладів з осені, які ми маємо. В залежності від груп товарів, по кожному постачальнику ситуація може вирізнитися, але якщо говорити про загальні продажі і загальну Скажімо так, оборачиваемость товара в садовому центрі, то вона для кожного постачальника, звісно, вона різна, відрізняється, але середня по садовому центру десь близько 3-4. Маєте можливість оцінити, це новий постачальник для нас. В цьому сезоні ми почали співпрацювати по багаторічних та хризантемах. Реалізували 77% товару весною поставленого. Дуже короткий проміжок часу був, але ми досить таки успішно поспівпрацювали. Постачальник дуже зацікавлений в продовженні співпраці на весну. Я думаю, що на весну цей оборот може збільшитися мінімум. Я вам кажу з досвіду там продажів осені, періоду, який торгували осінню, ну, в 5 разів однозначно. Оцей оборот на весну для цього постачальника мінімум в 5 разів може бути збільшений. Знову ж таки, в залежності від груп товарів та тих рослин, тієї цінової політики, яку ми визначаємо разом з постачальниками, результат по різних групах товарів і різних постачальниках відрізняється. От один з наших постачальників по листяним та хвойним рослинам, майже 94% реалізованого товару, залишок на кінець сезону ось такий, близько 6%. Звичайно, плануючи відкриття, плюс в залежності від того, яку площу в садовому центрі займає кожен з постачальників, закупівля товару і його реалізація, і результат кінечний може відрізнятися. Тому по кожному постачальнику окремо є результат залишку 44%, декоративні листяні є 55%. Хочу окремо прокоментувати, що ще сезон у нас не закінчився, не знаю, як у вас, але ми продовжуємо торгувати, незважаючи на те, що на дворі сніг, посадки йдуть. Не тільки там в нашому регіоні, а додатково в регіонах, де трошки тепліше, ми відвантажуємо і туди. Два слова про умови співпраці. Багато з розсадників, з якими ми знайомилися, але ще не співпрацюємо, при слові реалізація трошки обережно ставляться до цього поняття. Ми, в свою чергу, намагаємося донести до вас, я стараюсь довести до вас, що даний формат співпраці, якщо на даний час у вас немає проблем зі збуту і ви досить комфортно, впевнено себе почуваєте, вже починаєте замислюватися над цим форматом. Тому що в 2015 році Такого варіанту, що спершу гроші, потім там вечором гроші, зранку стулья. Такий варіант співпраці в 2015 році для багатьох садових центрів, я думаю, буде досить складною проблемою. І ви в такому випадку маєте можливість першим почати співпрацю з конкретним садовим центром. Я знаю розсадники, які тут присутні, які намагаються активно запропонувати: візьміть асортимент, спробуйте, поторгуйте. Ми за це кошти спочатку, тобто ми даємо вам асортимент, ви торгуєте. І такі розсадники в 2015 році, от ми кажемо, знову повертаємося до питання долі ринку. Отакі розсадники, які мають можливість і в цьому напрямку рухаються, пропонують свій товар. Вони впевнені в його якостях, цінової політики. Вони пропонують таким чином свій асортимент широкому колу садових центрів. Такі садові центри, такі розсадники в 2015 році однозначно будуть збільшувати оцю долю ринку, про яку ми весь час говоримо. Що ми зі своєї сторони хотіли би зауважити, як ми працюємо в умовах співпраці. Оплата за реалізований товар щотижнево. Вільний доступ до залишків та регулярна звітність по продажам – це те, як ми працюємо. Неважливо, ви є там товариством з обмеженою відповідальністю або фізичною особою підприємець. Ви маєте можливість домовлятися, співпрацювати з нами. В залежності від того, які ваші наміри, як ви активно хочете включатися в продаж, саме кінцевий продаж в нашому садовому центрі, інтернет-магазині, кожен розсадник, кожен постачальник супутнього товару має можливість окремо узгоджувати з нами фінальне розміщення товару в садовому центрі. Має можливість активно просувати свій товар через інтернет-магазин з розміщенням його на першій сторінці.